У другому семестрі вдвічі більше вінницьких школярів сіли за парти, відмовившись від навчання онлайн. Це пов'язано з тим, що у багатьох закладах освіти закінчили ремонти укриттів. В одному з таких побувала наша знімальна група. Деталі інспекції у сюжеті.
На перший погляд, це звичайнісінька школа. Та якщо спуститись на цокольний поверх, опиняєшся у підземному містечку.
Укриття має чотири кімнати. Кожні кімнати обладнані меблями, де можуть розміщуватись учні. Дана кімната – це кімната, де розміщується початкова школа. В першу зміну перші, другі класи, в другу зміну розміщуються треті, четверті класи. У нас в цьому приміщенні і взагалі всіх приміщеннях по укриттю є дванадцять світильників автономних. Якщо вимикається живлення, у нас чотири години світло в приміщеннях є.
У цій школі сімдесят п'ять відсотків учнів повернулися за парти. Проводити якісний навчальний процес дозволяє обладнане укриття, ремонт якого був здійснений за кошти місцевого бюджету.
Укриття нашого закладу обладнане системою нагнітання теплого повітря, повітря, що дає можливість обігрівати укриття без використання централізованої системи опалення. Крім того, цю систему можна використовувати як систему вентиляції. Ми маємо генератор на двадцять чотири кіловати, і навіть якщо відмикається загальне електроживлення, ми можемо вмикати цю систему, що забезпечує всі приміщення укриття свіжим повітрям.
Укриття школи дозволяє розмістити у приміщенні у разі повітряної тривоги понад тисячу людей. Розмір підземного приміщення – сімсот квадратних метрів.
Є два таких, дві таких ємності запасу технічної води, яка, до речі, автоматично спрацьовує на закачування води і, відповідно, може працювати без загального електроживлення.
Ремонтні роботи у цій школі виконані відповідно до вимог Де Ес Ен Ес. Тут наявні чотири виходи, система вентиляції, інтернет, укриття має засоби пожежогасіння, аптечки, баки питної води та відповідний запас їжі.
У нас укриття має два входи, два виходи, один аварійний вихід. Навчання відбувається в дві зміни, що дає можливість розмістити в укритті всіх учнів, які перебувають в закладі. Школа – це не тільки фізика, математика, українська мова. Школа – це є спілкування, школа – це є життя. Тому на сьогоднішній день ми маємо сімдесят п'ять відсотків учнів, які відвідують заклад. Ось, наприклад, вчора у нас було тисяча десять учнів, які навчалися за, в очному форматі.
Адміністрація школи зазначає, що з початком навчального року як вчителі, так і учні пройшли обов'язковий інструктаж, як діяти у разі сигналу повітряної тривоги. А батьки написали відповідну заяву, аби дітлахи повернулися до школи.
В разі виникнення тривоги до початку уроків кожний учитель, це правило номер один, повинен чітко знати кількість учнів, які в нього присутні зараз на уроці. Потім в разі тривоги швидко ми збираємо свої речі, абсолютно все, і верхній одяг, і всі речі, які є на парті, і кожний клас знає, через які саме двері ми спускаємося в укриття.
Учні зізнаються, на дистанційному навчанні було добре, проте скучили за живим спілкуванням з однокласниками та вчителями.
Мені зазвичай більше подобалось навчатися в школі. Тут компанія, більше друзів. Дома сидіти сумно, коли ти один, не бачиш ні однокласників, нікого.
Як вийшла на навчання, то потрібно всім приділяти однаково, ну, урокам уваги. Але вийшла, тому що скучила за своїми дорогими однокласниками. То якось веселіше так.
У разі сигналу повітряної тривоги діяти треба швидко, тому учні в школі завжди тримають поруч верхній одяг та мають у сумці перекус.
Воду зараз не ношу, але в мене завжди є термос з собою і ланчбокс. Там може бути щось, не знаю, якісь фрукти або, не знаю, можливо, щось, якісь горішки, які не псуються. Ем, в разі чого маю при собі.
У Вінниці на офлайн навчання вийшло майже п'ятнадцять тисяч учнів. У багатьох закладах загальної середньої освіти закінчились ремонти укриттів, на які Вінницька міська рада витратила сто шістдесят мільйонів гривень. До слова, найпростіші укриття вже обладнані у сімдесяти двох закладах освіти і триває капітальний ремонт ще у двадцяти дев'яти закладах. А низка інших закладів уклала угоди про використання укриттів сусідніх освітніх закладів громади. Телеканал «Вінниччина», все буде Україна.